Ну, нарешті ми дочекалися. Два неймовірні артисти об'єдналися, щоб створити пречудову пісню. Це Макс Барських та Артем Пивоваров. І їхня спільна композиція «Так ніхто не кохав». Отже, ця пісня була створена спеціально для проекту Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти». В цьому проекті Артем Пивоваров популяризує українську класичну поезію і поєднує її з сучасним звучанням. Отже, пісня має назву «Так ніхто не кохав» і вона покладена на вірш Володимира Сосюри і присвячена українській жінці. Музику до цієї композиції артисти писали разом. І, безперечно, вони є дуже талановитими та крутими авторами і композиторами. Тож пісня однозначно варта уваги. До речі, так забалакалася, що забула привітатися. Мене звати Olya ProVoice, ви на моєму каналі, і тут все про вокал. На своєму каналі я дуже рідко роблю розбори саме чоловічих голосів, адже чоловічі голоси відрізняються від жіночих, і зазвичай мені нелегко показувати вам той чи інший звук саме через те, що я маю інший діапазон. Але це не стосується цієї пісні, тому що ці два виконавці мають досить високі голоси, і мені дуже цікаво розповісти вам, які ж вокальні техніки та прийоми вони використовують і чому їх звук нам запам'ятовується. Отже, переходимо до розбору пісні. Я слухаю фрагмент, зупиняю, аналізую. Приємного вам перегляду.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання.
Починається пісня з вокалу Макса Барського. І взагалі особливість цього віршу в тому, що досить довгі фрази, і зазвичай такі довгі фрази не так легко покласти на музику. Але те, що ми почули, воно гарно, давайте аналізувати. Отже, Макс починає співати спокійним голосом внизу, розслаблено, використовує субтон, ще його називають фальцет. Це такий звук з повітрям, дуже ніжний, спокійний, розслаблений. Також він тут використовує саме тонке змикання голосових складок, тобто, знову ж таки, співає не гучно. Ну, звісно, це тільки початок пісні, чого тут одразу кричати, правильно? Так ніхто не кохав. Тут цікаво, ми чуємо такі під'їзди, тобто глісандо, це коли ми в нотку під'їжджаємо. Так ніхто отут не кохав, отут через ти знов під'їхав. Тисячу літ мелодія пішла вниз. Тобто ще раз, яка тут мелодія? Схематично. Тарара, тарара, тарара. Ми чуємо тут певну секвенцію, тобто такі повторювані фрагменти, але вже від іншої нотки. Тарара, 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 ра-ра-ра. І тільки тут пішла мелодія вниз, і далі лиш приходить Тут мелодія цікаво так знизу пішла наверх, і нотка дить протягнулася, ми на ній зупинилися і заакцентували саме цей звук ить, подібне кохання, і дуже спокійно закінчує цю фразу. Бачите, яка довга фраза. І як я вже сказала, він починає тут внизу. До речі, про тип голосу Макса Барського різна інформація в Гуглі, тому що Вікіпедія говорить про те, що він баритон, але також є сайти, на яких написано, що він тенор. Особисто я вважаю, що він такий теноровий баритон, щось посередині між тенором і баритоном, і в нього в цілому широкий діапазон, але дуже часто в його піснях ми чуємо саме такі високі ноти, тобто він не співає постійно десь внизу. І, до речі, давайте послухаємо, як звучить його розмовний голос в цьому фрагменті з інтерв'ю.
Складно сказати, що типу, я з чимось не згоден, тому що все відбувається, як відбувається, а ти тільки можеш для себе розуміти, подобається тобі або ні.
Бачите, він не звучить прям десь отак внизу-внизу. Але він і не говорить отак. Те, що я чую, це посередині між тенором і баритоном. Далі, до речі, я покажу саме розмовний голос Артема, і ми порівняємо і дізнаємося, який же тип голосу саме у Артема. Отже, розібралися. Цей фрагмент Макс заспівав спокійно, на субтоні, використовуючи глісандо, і заспівав це все дуже плавно. Слухаємо далі.
День такий розквітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Тут уже вступає Артем, і дуже цікаво він тут звучить в незвичному для себе амплуа, тому що ми звикли чути від Артема об'ємний, емоційний, гучний голос, де багато акцентів, і його звук зазвичай дуже такий пронизливий. А тут ми чуємо, що Артем співає дуже спокійно, дуже плавно, дуже ніжно. І, до речі, він тут співає на октаву вище від Макса. Але бачите, воно все звучить дуже м'яко і навіть непомітно, що далі пісня перейшла прямо різко на октаву вгору. Мелодія тут така сама. В день такий під'їзд розквіта, під'їзд, весна на землі. Знову пішла вниз мелодія, ідентична мелодія. І тут дуже гарно він переходить на фальцетний саме звук, тобто додає багато повітря. І земля, отут вслухайтесь, наскільки це було ніжно. А два слова убирається зрання. Цікаво, вони так в нього пішли вниз, пропала дикція, і вони такі стали, такі як заблюрені. Убирається зрання. Отака цікавинка використана була Артемом, що теж для нього незвично, тому що він завжди прям пушить цю дикцію, артикуляцію. От, і мені це сподобалося, що отакі фарби і відтінки ми почули від Артема, і, безперечно, вони в його голосі є.
Отже, тут він використав тонке змикання, теж додає повітрячко і співає дуже спокійно. І, до речі, щодо типу голосу Артема, то одностайно всі пишуть про те, що він тенор. І я з цим погоджуюсь, тому що він дійсно може брати дуже високі ноти. Я коли з ним співпрацювала на одній сцені, чула наживо, як він співає, і це вау.
Та це популярна історія. Ну, я думаю, що я вже просто розповідав про це, але зараз дуже швидко.
Да.
Ми грали в школі в футбол. Я вдарив дуже сильно по воротам, не попав по воротам.
Але тут є така штука, що взагалі його голос сприймається як дуже глибокий такий, насичений і достатньо низький. Чому? Тому що він дуже часто використовує в своїй вокальній техніці положення низької гортані, тобто і тим самим робить свій звук начебто глибшим. Це його така манера. І далі в цій пісні ми це почуємо. І продовжуємо. Дуже довга, знову ж таки, фраза. До речі, забула сказати, що пісня у нас почалася з приспіву. Ото, що ми тільки що розібрали, був приспів. А зараз пішов куплет. Ми чуємо, що тут щось змінюється. Тут додається ритміка цікава, акценти, слова, які спеціально розриваються. І починає співати цю частинку Макс. Гей, ви, зорі ясні. Бачите, як він виділяє кожен склад. Тихий місяцю мій. Тільки місяцю мій вже більш плавно проспівується. І тут Макс, до речі, починає звучати вже вище, ніж на початку, тобто виходить на більш високі свої ноти, які, безперечно, звучать у нього легко, емоційно і красиво. І продовження цієї фрази точно так само проспівується «Де ви бачили більше?» Тут глісандо вниз «більше», знову додав плавності. Порубав, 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 плавненько розмазав. Більше кохання. І кохання теж спокійно доспівав. І слухаємо далі.
Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані.
Отут вривається Артем вже більш трошки схожим сам на себе, тому що починає співати гучніше, починає співати з акцентами і з атакою звуку. До речі, маю на каналі відео про атаку звуку, де чітко пояснюю, що це таке і навіщо воно потрібно. Отже, чуємо, що Артем тут вже трошки опустив гортань. Я для... Такий заглибив звук. О, рі, он золотий, золотий. Бачите, отакий голос. І потім я по ет, ет.
Робітнич. І знов пішов вниз. Робітничої ранні, робітничої ранні. І тим самим додав цікавинку. Також обидва ці артисти для того, щоб проспівати високі ноти більш легко, додають в звук край, тобто співають трохи приплакуючи. Таким чином їм легше бути і втримуватися на горі. Я для неї зірву, у, а, а. Прям чути, що вони це додають. І продовжуємо.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання.
Пішов приспів, який вони співають уже в два голоси. І тут є дещо цікаве, а саме те, що вони починають співати цей приспів, до речі, саме цю частинку, яку ми прослухали, таким чином. Значить, Артем співає лід-вокал, тобто його голос нижче, а Макс співає вище. Зараз покажу. Артем співає «Так ніхто не кохав», оці нотки, а Макс співає «Так ніхто не кохав». Це дуже високо, навіть мені вже досить високо. Уявляєте, які ноти вони беруть? І як Макс може бути баритоном? Не чистий він баритон, не чистий. Співають вони тут, використовуючи вже товсте, таке щільне змикання, тобто гучніше, емоційніше і дуже так протяжно і плавно поєднують всі ці слова. І далі.
День такий розквітає весна на землі, і земля умирає зрання.
А тут прикол, знаєте який? Вони взяли і помінялися місцями. Тепер Макс пішов співати нижче оцю основну вокальну партію. В день такий розквіта. Оце співає Макс, а Артем пішов нагору. В день такий розквітає весна на землі. Дуже-дуже прикольно придумали, тому що настільки їх голоси зливаються, що прям треба добряче вслухатися, щоб відчути різницю і хто куди перейшов. Отакий був приспів. І давайте ж слухати, що нас чекає далі.
Дише тихо і легко синьову вона простягає до зір свої руки.
Тут, я так розумію, пішов уже брідж. Це така частина пісні. Зазвичай вона точно не на початку пісні, зазвичай після другого куплету, посередині пісні або під кінець. Тобто це така частинка, де з'являється зовсім нова мелодія, нова ритміка, щось, що до цього ми не чули. Наприклад, ми почули, був приспів, був куплет, і тут знову щось інше. Або це такий другий куплет у них, який відрізняється від першого. Таке теж дуже часто буває. Отже, давайте розберемося, що тут у нас відбувається. Починає співати тут Артем.
Об'ємно, з низькою гортанню і з атакою. Що я маю на увазі під цією атакою? Тобто він співає «Дише тихо і легко в синяву вона». Бачите, як я різко виходжу в голосний. Дише тихо і легко в синяву вона. І такі об'ємні, об'ємні голосні. Тобто він не співає «Дише тихо і легко в синяву вона». Бачите, немає такої атаки. А от Макс, який зараз продовжить співати цю фразу, тобто він співає «Простягає до зір свої руки». Він співає якраз таки вже більш плавно і з меншою атакою. І тому цей контраст дуже прикольний. І якщо Артем використовував понижену гортань, то Макс тут співає на своїй середній, такій нейтральній гортані. Ну, можливо, навіть трошки її піднімає, щоб легше було взяти більш високу ноту, але я більше чую тут середню гортань. Також в його голосі така є дзвінкість, але вона не нав'язлива, а дуже так органічно і гарно розкриває його тембр. Бачите, як емоційно і як він так прям різко виходить. В день такий рано та розквітає весна. І співає, знову ж таки, досить гучно і використовує товсте змикання. Знову Макс тут продовжує, співає трішечки спокійніше і плавніше. І тремтить від солодкої муки. І далі пристрасті загострюються, загострюються. Прикольно зробили, розірвали прямо одну фразу на двох. Почав її співати Макс. Так ніхто не кохав, а продовжив Артем через тисячі літ. І теж і дуже вони так збалансовано це зробили, непомітно. Якщо не дивитися кліп, можна навіть не одразу зрозуміти, хто співає. Дійсно прикольно, по динаміці так однаково і емоція така прям схожа. Макс лиш приходить подібне кохання, співає емоційно гучно. І Артем продовжує співати в своєму стилі, гучно, гортань вниз, акценти і, господи, атака. І тут так солоденько-солоденько цей брідж доспівує Макс. І земля обирається зрання. Ну прям солодко він так звучить, він так любить привідкривати звук, наче трішки, начебто він на посмішці, посмішки ми на обличчі не бачимо, але звук «І земля обирає» добрий такий, добрий, світлий. Окей, що на нас чекає далі?
Далі пішов наш приспів, ця мелодія, яка запам'ятовується одразу. Співають вони в два голоси, гучно, емоційно, потужно. Тут у нас співає Макс основну партію, а Артем співає вище нього. Це я вважаю дуже логічно, оскільки в Макса все-таки трішки голос нижчий, навіть те, що ми почули, як він говорить. А Артем все-таки володіє більш високим голосом, тому дуже правильно, що вони саме так розподілили ці голоси.
День такий розквітає весна на землі.
Продовжують так само співати Артем на горі, Макс нижче. І, до речі, тут не сильно вони додають атаку саме в приспіві, тому що атака була у нас в куплетах, в бріджі, і знову ж таки гра контрастів іде. А приспів у нас більш такий тянучий і плавний. І тут прямо чути було на слові «земля» і земля. Прямо такий край від Артема. Дуже гарно.
Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій.
І закінчується пісня тим, що вони переходять знову на цей куплет. І, до речі, замість гей вони співають хей. Отаке зробили трошки від себе нововведення. Співають тут в унісон. Що це значить? Це те, що їх голоси зливаються в один, вони співають ідентичні ноти. Немає такого, що хтось вище, хтось нижче, а вони прямо-прямо от два в одному. І співають вже тут спокійніше. До речі, цікаво було от вслухатися у фразу «Гей, ви зорі ясні, тихий», під кінець отут, «тихий місяцю мій», на слові «місяцю» у них іде розсинхрон по вокалу. І цікаво, чому це не пофіксили. От давайте ще раз я поверну. Отут слово «місяцю» Артем проспівав швидше, а Макс його трішки затягнув. І воно насправді трохи вибивається. Ну, типу, не знаю, чи ви це помітили, але я це помітила прямо з першого прослуховування. Скоріше за все, вони записували окремо всі свої голоси, а потім звукорежисер зводив, і не було, типу, такого дублю, щоб вони прям співпали, співпали, вони вирішили не переписувати, або, можливо, така була задумка. Але, як на мене, якщо це унісон, воно має бути прям, як то кажуть, тютелька в тютельку, да, один в один зливатися.
Де ви бачили більше?
Кохання.
І йдуть на дімінуендо, тобто роблять таке поступове затухання звуку, особливо на словах «більше кохання». Співають дуже ніжно, з повітрям. Отже, отака дуетна композиція від Артема Пивоварова і Макса Барського. Як вам ця пісня? Чи сподобалася вона вам одразу, чи, можливо, знадобилося декілька разів її послухати? Які у вас є коментарі? А можливо, ви щось таке почули цікаве, що не почула я? Пишіть, обговоримо. Також, якщо ви хотіли навчитися співати, я з радістю вас запрошую в ProVoice Music Studio. Ми знаходимося в Києві і навчаємо вокалу, гітарі, фортепіано лише дорослих. А якщо ви знаходитеся не в Києві, дуже раджу вам пройти мій авторський відеокурс «Вокальна база». Курс в записі ви можете проходити в будь-який зручний для себе час. Всі посилання залишу в описі. Також, якщо вам цікаві мої відео і ви хочете подякувати мені за мою пророблену роботу, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки, пишіть коментарі для просування цього відео. Дуже вам вдячна за перегляд. З вами була Olya ProVoice. До нових зустрічей!